Плетіння зубатка із двома направляючими. Для цього плетіння нам потрібно 4 соломини. Розподіляємо їх так, що дві соломини будуть направляючими, дві робочими. Беремо передостанню соломину, перегинаємо над крайньою, кладемо паралельно до робочої соломини. Тоді перегинаємо на одну крайню і під іншу, кладемо ось так під прямим кутом. Тепер іншу робочу соломину кладемо під низ і наверх на основну. Далі загинаємо її під низ паралельно через дві соломини, наверх, під низ, іншу соломину під низ, наверх. І знову повторюємо такі самі дії. Наверх паралельно, наверх, під низ, під низ, наверх. Прижимаємо пальчиками. Ось у нас вже видно зубатка. Завжди розплетемо таким чином, щоб оці соломини ставали під прямим кутом до основних направляючих соломин. Знову перегинаємо наверх, наверх на одну основну, під низ, під низ, наверх. Прижимаємо пальчиком. Наверх, наверх, під низ, під низ, наверх. Прижимаємо пальчиками. Ось так. Перегинаємо наверх, під низ. Так, перегнули. У нас виходять ось такі зубчики з однієї і з іншої сторони. І продовжуємо так далі плетіння. Ось таке плетіння ми отримали. Коли плести, бажано брати основні соломини твердіші, для того, щоб вони добре тримали каркас і не згиналися в процесі плетіння.